Друзі, привіт! Зима вже відчинила свої двері. А отже, це значить, що всі ми скоро підемо на зимову риболовлю. Але всі ми стикаємося з маленькими незручностями, такими як буріння лунок. Особливо, коли це стосується пошукової рибалки, такої як на карася, на пасивного хижака, там, де треба мінімум сто лунок пробурити. На зміну важким металевим ручним бурам прийшла новиночка сто п'ятдесят та сто тридцять міліметрів пластикові бури зі шнеками під шуруповерт. В інтернеті вже купа роликів з тестами цих бурів. Вони зарекомендували себе дуже добре. Вони міцні, вони не ламаються, гарно бурять, мають ножі з високовуглецевої сталі. Оця вся історія зроблена не просто з пластику, а з капрона. Він морозостійкий, також міцний. Зверніть увагу, що є отака піка загострена, яка його центрує, не дає гуляти, а рівнесенько бурить кригу. Також бур має поплавець. В разі чого вдруг щось у вас трапилось з шуруповертом, він не утоне, він буде в воді ось так стирчать. Звичайно, що із бурами приїхали запасні комплекти ножів, також сто тридцять та сто п'ятдесят міліметрів. Що стосується шуруповерта, сюди підходять шуруповерти з крутним моментом не менше вісімдесяти ньютонометрів та з діаметром патрона не менше тринадцяти міліметрів. Отже, мерщій в магазини "Рибальство та туризм" за крутезною новиночкою. А також не забувайте, що в магазинах Fishing R O I діють новорічні знижки. Конкретно на цей бур десять відсотків, а на товари Fishing R O I двадцять п'ять і більше до п'ятнадцятого січня. Слідкуйте за нами далі, дуже багато новинок попереду. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки.